У мене е, наступні, ну, скажімо так, невеличкий вступ і запитання щодо того, що у нас назва конференції «Нова економічна модель: інвестиції та інновації для реального сектору». На жаль, ми е, сьогодні почули лише ін, е, про інтереси держави, а не про інтереси суспільства з приводу інно, е, інвестицій. Я маю на увазі реформування пенсійного фонду. Це одна репліка, друга – інновації. Ми сьогодні читаємо студентам наступний курс «Комерціалізація наукових розробок». І е, вони дійсно зацікавлені, і вони хочуть цим займатися. Разом з тим результатом ми маємо виїзд за кордон наших е, мізків. Тобто в цьому є проблема. Питання наступне. Чи не вважаєте ви, що от той перший напрямок, який ви назвали в новій економічній моделі, тобто розвиток сільського господарства, ну трошки кроком назад? Все ж таки, які наукоємні е, напрями, які наукоємні галузі ви плануєте, е, скажімо, підсилювати, і чому так мало грошей на науку виділяється? І останнє. Як ви вважаєте, буквально однією фразою, чому така велика тінь в нашому малому та середньому бізнесі? І остання відповідь. Як може розвиватись підприємництво лише за гарантуванням з боку держави економічної свободи і захисту прав власності? Дякую.